Мені тринадцяте минало, я пас ягнято за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога уже прокликали паю а я собі у бур'яні. Молюся, Богу, і не знаю чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господні небо. І село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, Обернувся я на хати. Не мав мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене, Плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе все на світі стало моє лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнятка до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю, умер би орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродливим людей і Бога не прокляв.